Дивіться, які морські хвилі на Тетереві прикольні. Ой, там такий класний у нас якийсь човен, типу катамаран з накриттям. Це після моторки такі хвилі. А там пливе, дивіться, який класний каноє. Це якийсь, мабуть, теж ескімос чи що. Приближу його. Який класний. Це якісь, мабуть, діти чи що катаються на такому каное. Класно. Не знаю, видно вам чи ні. Мені щось теж слабовато приближає. Не знаю, скільки їх там, зараз порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, так синхронно ще й вони пливуть швидко. А, там їх дві лодки, виявляється. Одна менша, друга більша. Лодки два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять в одній лодці. А й інші, та що більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Ну так прикол, дивіться. Класно. М, Прикол. Такі хвилі пускає мотор. І тут. Вон які лодки з катамаранами тут плавають. Цікаві. Да, водичка, конечно, не ахті. Я все-таки зайшла по щиколотку. А так взагалі подивіться, вода така собі. Ну, цвіте просто кінець. Вон діти купаються, не знаю. О, а ці щось букс... на буксир взяли катамаран, мабуть, він зламався. Отакі. Чи що? Такі.